Успіх вдалого закриття року – чітке планування завдання. Нагадаємо топ десять справ, виконання яких гарантують вдале закінчення поточного року та легкий старт наступного. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це рубрика мінікурсів від 7eminar про актуальні питання оподаткування. Сьогодні говоримо про бухгалтерські справи, без яких неможливе закриття року. Справа перша – перерахувати П Д Ф О. Роботодавець зобов'язаний здійснити у тому числі за місцем застосування податкової соціальної пільги. П С П. Перерахунок доходів, нарахованих платнику податку у вигляді заробітної плати, а також суми наданої П С П у таких випадках. За наслідками кожного звітного податкового року під час нарахування заробітної плати за останній місяць звітного року. Під час проведення розрахунку за останній місяць застосування П С П у разі зміни місця її застосування за самостійним рішенням платника податку, під час проведення остаточного розрахунку з платником податку, який припиняє трудові відносини з таким роботодавцем. Перерахунок допоможе самостійно виправити виявлені помилки та уникнути штрафу за пунктом сто дев'ятнадцять крапка один П К У. Йдеться про суму тисяча двадцять гривень за повторне протягом року порушення дві тисячі сорок гривень. Формально від перерахунку П Д Ф О можна відмовитися. Але за умови, що працівник не використовує П С П та ви упевнені, що не допустили помилок при обрахунку П Д Ф О. Справа друга – підготуватися до перерахунку П Д В. Річний перерахунок П Д В обов'язковий для платників, які придбавають із П Д В товари, послуги, необоротні активи, що їх використовують як в оподатковуваній, так і неоподатковуваній діяльності. Правила перерахунку визначає стаття сто дев'яносто дев'ять Податкового кодексу. Тож такий перерахунок здійснюють за підсумками календарного року, з урахуванням операцій за всі місяці такого року. У нашому випадку всі місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Проведені коригування відображають у декларації з П Д В за грудень. Врахуйте, для коригуючих Р К встановлений особливий строк реєстрації двадцять календарних днів, що настають за останнім календарним днем місяця, в якому вони складені. Тобто двадцятого січня двадцять шостого року включно. Перерахунок допоможе збільшити, зменшити податкове зобов'язання з П Д В та у подальшому уникнути відповідальності, якщо такий перерахунок здійснять податківці. Справа третя. Завершити річну інвентаризацію. Завершити інвентаризацію необхідно до кінця звітного року. Строки проведення інвентаризації визначає пункт десять розділу один.
Положення про інвентаризацію номер вісімсот сімдесят дев'ять. Конкретні строки початку, закінчення інвентаризації, її тривалість, об'єм інвентаризації та склад комісій визначає керівник підприємства у своєму розпорядчому документі. Річна інвентаризація забезпечить достовірність даних бухобліку та фінзвітності. Також інвентаризація дозволить перевірити і документально підтвердити наявність, стан, відповідність критеріям визнання і оцінку активів та зобов'язань. Справа четверта. Підготувати штатний розпис на двадцять шостий рік. З двадцять восьмого серпня двадцять п'ятого року зникла норма щодо необхідності розробляти штатний розпис. Тобто тепер підприємства самостійно вирішуватимуть, чи потрібно їм затверджувати організаційну структуру та використовувати такий документ, як штатний розпис, у своїй діяльності. Утім, ми переконані, квапитися прощатися зі штаткою не варто. Адже штатний розпис є необхідним документом при роботі із персоналом. Зокрема, на підставі штатного розпису роботодавець приймає рішення про прийняття працівника на вакантну посаду або про переведення на іншу посаду. Хоча якщо на підприємстві структура підприємства проста, обійтися без такого документа можна. Але ми за його існування і надалі. Справа п'ята. Підготувати графік відпусток на двадцять шостий рік. Графік відпусток – обов'язковий документ для кожного роботодавця, який визначає черговість їх надання. Це визначено статтею десять Закону про відпустки та статтею сімдесят дев'ять ка зе пе пе. На практиці частіше графік відпусток складають наприкінці грудня. Хоча у бувалих бухгалтерів ще фіксується у пам'яті дата п'ятого січня, згідно з вимогою ще радянських типових правил внутрішнього трудового розпорядку. Але якщо щорічна відпустка надаватиметься з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, то графік відпусток на наступний рік необхідно мати вже до сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Адже роботодавець повинен виконати свій обов'язок і попередити працівника про початок відпустки не пізніше, ніж за два тижні. Нещодавно ми зробили грандіозне оновлення нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Справа шоста. Обрати підхід до індексації зарплати у двадцять шостому році. У дві тисячі двадцять шостому році нас чекає чергове обнулення індексації. Це передбачено статтею тридцять вісім проєкту про державний бюджет на двадцять шостий рік. Для роботодавця це означає наступне. Перше. Сума індексації за грудень дві тисячі двадцять п'ятого року на січень дві тисячі двадцять шостого року не переноситься. Друге. Базовий місяць для нової індексації має стати січень дві тисячі двадцять шостого року. Також нагадаємо, що комерційні підприємства додаткові індексаційні плюшки має право передбачити у колективному договорі, а також мають можливість проведення підвищення грошових доходів випереджаючим шляхом. Справа сьома. Проінвентаризувати резерв відпусток за двадцять п'ятий рік.
Інвентаризація зобов'язань у частині невикористаних забезпечень проводиться в період двох місяців до дати балансу, тобто в період з першого листопада по тридцять перше грудня. Але залишок резерву відпусток має бути визначений станом на кінець звітного року. Залишок забезпечення на виплату відпусток станом на кінець звітного року має визначатися за розрахунком, який базується на кількості днів невикористаної щорічної відпустки та середньоденної оплати праці працівників. Інвентаризація резерву допоможе перевірити обґрунтованість залишку резерву на дату інвентаризації. Це, у свою чергу, дасть можливість проконтролювати відсутність завищення, заниження об'єкта оподаткування податком на прибуток. Після розрахунку порівнюємо суму залишку резерву відпусток, визначеного за даними інвентаризації, з даними бухобліку, тобто величиною залишку на рахунку чотириста сімдесят один. Результат інвентаризації задокументуйте актом довільної форми. Справа восьма. Переглянути облікову політику. Перегляд облікової політики має бути обґрунтований. Як правило, це роблять з початку року, згідно з пунктом дев'ять надстандарту бухобліку шість, виправлення помилок і зміни у фінансових звітах. Переглядати облікову політику потрібно, якщо перше, змінюються статутні вимоги підприємства. Друге, змінюються вимоги Мінфіну, прописані у надстандартах з бухобліку. Третє, зміни дадуть змогу більш достовірно відображати господарські операції в бухобліку та фінзвітності. Тож прямого обов'язку перевантажити облікову політику у грудні не передбачено. Проте Мінфін підготував низку зміни до бухнормативів, зокрема, надстандарт бухобліку двадцять шість виплати працівникам, які очікуємо, що запрацюють вже з першого січня двадцять шостого року. Тож оновити положення потрібно тим підприємствам, облікова політика яких не відповідатиме змінам до бухнормативів з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Справа дев'ята. Виправити помилки в обліку. Фінансова звітність повинна бути достовірною, правдивою. Інформація, наведена у фінансовій звітності, є достовірною, правдивою, якщо вона не містить помилок та перекручень, які здатні вплинути на рішення користувачів звітності. Але дотриматися цих постулатів – складний квест, адже не помиляється лише той, хто нічого не робить. Щоб виправити помилки, які вплинули на величину нерозподіленого прибутку, непокритого збитку, коригують сальдо нерозподіленого прибутку на початок звітного року. А ось для виправлення помилок, допущених та виявлених у поточному звітному періоді, році, рахунок сорок чотири вже не потрібен. Справа десята. Закрити фінансовий результат за рік. Закрити фінрезультат на папері Не виникає складнощів. Фактично, це одна арифметична дія, яка показує наявність прибутку чи збитку, а ще рідше роботу у нуль. На практиці зовсім інше, адже вимагає підготовчу роботу. І тут не варто відкладати все на початок дві тисячі двадцять шостого року. Розпочніть роботу над закриттям ще у поточному році. Перевірте, чи всі доходи та витратні складові відображені в обліку. Якщо ні, використайте можливість все вчасно відобразити, виправити до подання фінансової звітності та декларування прибутку для платників податку на прибуток. Вчасне закриття фінансового результату надасть оперативну інформацію для прийняття подальших управлінських рішень. Користувачам фінансової звітності важливо знати не тільки розмір отриманого прибутку або збитку, але й те, від якої діяльності операційної, фінансової, інвестиційної отримано результати. Підсумуємо, перерахунок П Д Ф О, П Д В, а також річна інвентаризація допомагають уникнути штрафів та забезпечують достовірність даних звітності. Графік відпусток та штатний розпис є важливими документами для організації роботи з персоналом. Якщо у вас залишилися запитання, напишіть про це в коментарях або поставте їх А І-консультанту від 7eminar, який вирішить будь-яку бухгалтерську дилему. Наш консультант та ще більше корисних матеріалів вже на платформі. До зустрічі у наступних відео!